Розглядаємо сьогодні питання, яке звучить перейменування та перепрофілювання початкової школи номер 7. Щоб розглядати будь-яке питання, треба розібратися, де воно взялося. Прийняла Волинська обласна рада рішення про те, щоб закрити центр освіти і відкрити спортивний ліцей. Наші діти образно приходять до школи нашої, їм двері закриті. Якщо ти не чемпіон, а любиш поезію чи хімію, до побачення. Обласна рада, талановиті депутати обласної ради не спрогнозували ризики, які будуть, яка буде соціальна напруга. Можливо, навіть і передбачили, але це чисто політичне питання сьогодні ми розглядаємо. Монобільшість в обласній раді вирішила, ай, то там же ж теж наша більшість, доручили міському голові, скажи там своїм, твої кріпаки проголосують і все. Чому я так кажу? Кожен із вас, 34 депутатів, має такий самий проект рішення, як і я. Я, як голова комісії з питань освіти, також прийшов і шукав матеріали як на комісії, так і на сайті. Є лише одне речення: перейменувати і перепрофілювати початкову школу номер 7. Супровідна записка, пояснювальна записка взагалі протирічить сама собі. В пункті прогнозовані наслідки прийняття рішення написано: ефективне буде використання бюджетних коштів. Жодних пропозицій, аналітики, цифр, прогнозів нема. Ні від управління гуманітарного, ні від кого. Як би це я бачив, як би це мало би бути по-людськи і по-відповідально. Безвідповідальна обласна рада, депутати, які приїжджають сюди тільки фотографуватися, і голова обласної ради приїжджає тільки фотографуватися, а не займатися питаннями, які навіть вони створили проблему, мали би це розмотувати. І не настренчувати батьків. Зараз стільки болі, а ви в час повномасштабного вторгнення вирішили стати спортивними селекціонерами великими. Ви це питання в обласній раді могли поставити через рік. У вас є мінімум півтора року часу. Зараз ви настренчуєте і мучаєте батьків. Розглядаємо по-діловому. З ким? Хто? Обласна рада нічого не пропонує. Обласна адміністрація щойно дезінформувала. У нас повно місця в школах. І якби ми розглядали, хто де має бути наша дитина, ми кожну Дитину, яка там, скажімо так, покинута обласною радою, ми готові прийняти в будь-яку школу. Можна моделювати різні речі, ці зв'язки, вчитель предметний, учні, які хочуть займатися саме цим предметом, можна класами. Деяка наша п'ята школа може прийняти взагалі всіх дітей, місця досить. Цього ніхто не робив, не моделював і не думає. Це просто вважають вас всіх кріпаками і власністю своєю. Да, за майбутнє сказало, придурки підняли руки і все. Я ніколи такого не підтримую, має бути нормальна ділова розмова.
Костянтин Миколайович, регламент ваш час вичерпано. Будь ласка, без образ.
У мене потім будуть пропозиції, як вийти з цієї ситуації, а це моя думка, бо ніяких цифр, ніякої аналітики нема.
Я хочу.